Я звертаюсь до е, всіх мешканців Сходу. Е, ми маємо сьогодні зрозуміти одне. Всі ми хочемо жити краще. Звісно, у кожного нас, з нас є своя правда. Мені не хотілося б, щоб ми ті питання, які сьогодні нас роз'єднують, мовне питання, питання релігійне, виставляли на перший план. Адже ми всі хочемо миру і злагоди. І ці питання можна вирішувати не шляхом виходу на Майдан, захватом адміністративних будинків, а найперше кропіткою працею. Я взагалі вважаю, що істинний патріот не той, хто, власне, виходить і чи то регіональний патріот, чи український патріот і так далі, виходить з прапором і як голосніше промовляє ті чи інші гасла. Я вважаю, що патріот – це та людина, яка найперше працює в полі і класно працює, яка, якщо його, його завдання працювати в вищій школі, то він має прекрасно читати лекції, проводити науково-дослідницьку роботу. Конструктор має на своєму місці працювати. Військовий має бути патріотом і захищати країну. Міліціонер має забезпечувати нашу безпеку і так далі, і так далі. І от я просив би всіх, і звертаючись і до житомирян, і звертаючись до інших регіонів, і Донецького регіону, і Харківського регіону, Запорізького регіону, з якими ми співпрацюємо і дружимо, наші університети дружать. Я звертаюсь до них, щоб кожен з них зрозумів, що від того, наскільки ми будемо відповідальними перед е, нашими дітьми, нашим майбутнім, багато залежить. А сьогодні ми робимо цю історію і маємо десять разів подумати, чим чинити, зробити той чи інший крок. Зрозуміти, що правди бувають, на жаль, різні. Кожного своя правда, але і є правда, яка зосереджується на е, порядності, професіоналізмі і патріотизмі.